Юшка зелена після Великодня або борщ зелений готується на відкритому вогні. У казані в киплячу воду закладають картоплю, нарізану брусочками. Варять п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після цього у юшку кладуть цибулю, нарізану соломкою, пасеровану на маслі з додаванням сметани, а також нарізані невеличкими скибочками домашню ковбасу, запечене м'ясо, почеревину, варені щавель, пшінку, молоду кропиву, можна шпинат та іншу зелень. Юшку заправляють сіллю, перцем, лавровим листом, доводять до кипіння, кілька хвилин кип'ятять, накривають кришкою, знімають з вогню і залишають настоятися десять хвилин. Юшку подають з домашньою сметаною, зеленню зеленої цибулі або кропу, або петрушки, або їх суміші, вареними дрібно нарізаними яйцями-крашанками.